Це шо таке? М? А А що? Репутація українок в Європі просто жахлива. По факту, якщо ми візьмемо звичайний серпневий день в Болгарії, в Бургасі, ввечір це гучно лунає музика з якогось генделя, і там цапурять наші українки в хлам набуханий. І коли, наприклад, європейці підходить і просить зробити тихіше, вона оре у відповіді гоп гоп чи де і починає а, танцювати з ним, типу поначе, то все це переводити в жарт, але виглядає це просто вкрай жахливо. Тому, по факту, любі українці, жінки в Європі, зробили все для того, щоб. Щоб продемонструвати європейцям, що нам дуже потрібна допомога. Ми дуже хочемо повернутися додому. Ми дійсно усвідомлюємо, що відбувається, і ми щиро вдячні європейцям за те, що надали нам прихисток тимчасовий, поки в нас йдуть військові дії. Тож ви розумієте, по факту, те, що відбувається, і це майже всюди. Тож при умові, що війна буде продовжуватися, і якщо буде ще гірша ситуація, і якась буде додаткова хвиля міграції, не дивуйтесь, чому європейці ставляться вже до українців просто зверхньо різко холодно і абсолютно не спідчуваючи, тому що вони бачили ту іншу сторону яку на жаль ті, хто зараз в Україні не побачили, те як себе поводять наші тут.